Всім привіт! Ну що, друзі, сільське господарство — це ще та лотерея. Дивіться. Коротше, наша соя постраждала дуже так серйозненько від граду. Я думаю, бачите, вже листочки засихають. У нас град ішов з тієї сторони, сюди, так як було, так і видно, що сою трошки поклало. В загальному соя така гарненька. Це та діляночка, яка була заросла. Дивіться, все окей, чистесенька. Звісно, тут трошки запізно було, ну, так як ми кропили. Звісно, тоді треба було раніше кропити. Це ж ніхто того не відкидає, але в зв'язку з погодою. Бачите, ось неї поклало. Ну і вона вже трошки підніметься, але вже не дуже підніметься. Ну, але посічена вона добряче. Листочки посічені, і ситуація така, що вона ще <laughs> у нас вершочки ще цвіт є. Ще вона цвіте. Бачите? Ще вона собі гарненько мало би ще мало додати стручочків. Але я вже думаю, що вже той цвіт добряче побило. То я думаю, вже якийсь там ще нам плюс прибавки до урожаю вже нам не світить. Ось десь тут декілька, бачите, лободинок залишилось. Десь гербіцид пропустив. Але в загальному соя наша в адекватному стані. Ну, вона побита не тільки в нас, друзі, тут не побита соя не тільки в нас, бачите? Тут також посічена. Така ось картина. Думаю, вийду вже гляну, як там наша соя почувається. Ну, але от що цікаво, на підвищенні трошки слабше. В загальному гарненька. Ну, соя гарненька. В цьому році тут соя на цій ділянці соя гарненька. Нема тут на що грішити. Ну, але є другі моменти. От ми проти природи ми нічого не можемо зробити. Ми нічого не можемо зробити. Така ось зараз у нас картина тут.
Друзі, бачите, соломку возять. Так, ну і тут сусідська соя. І дивіться, якась, ну теж вона її побила, полягла, але я так розумію, це рання соя. Я так розумію, що до кінця цього місяця, до кінця літа вона повинна молотитися. Я щось так собі думаю. Так як вже зверху цвіту нема, бобики заклались. І дивлюся, ну чомусь, бачите, таке коричневе, так якби листя скидає. Ну, цікаво буде подивитися. Якщо дійсно це якась надранні сорти, о, то я собі таку хочу на якогось раннього сорту під сівозміну, під часничок. О, бо рання мені трошки зручніше, як пізніше. Хоча б і ця соя моя, вона не є така вже аж пізня-пізня, пізня осіння. О, вона так якби рахується середня. О. Ну, а ось тут, бачите, якась така пляма, і соя погана чомусь. І ну така ну, картинка. Ну, в загальному все окей. Ну, але вже бачу я вже, що якраз ті верхні бобики, які ще мали нам гарненько підростати, то все наливатись, цвісти. Це вже все. Вже мінус до нашого урожаю однозначно. От місцями так добре видно, бачите, так посічено. Ну, соя також цікаво, так дуже такими вона нерівномірна. Ну, два варіанти, які я роздумую. Перший варіант, що вона за рахунок того, що вийшло в нас пізне було оприскування, то, можливо, там, де були великі бур'яни, неї приглушило. О, бо ось там видно, така вона слабша чомусь. Це у нас перший варіант. Думка є. Ну, а другий варіант, може там ґрунт якийсь такий, що її воно не дуже, не дуже добре для сої. Не знаю, ну чомусь є. Ну, але так, картина така.
Картина така. Ці всі листочки, бачите, воно мало би файненько ще тримати сою в адекватному стані, а вже воно того не буде. І плюс зараз буде у нас жара, то не знаю, як воно буде. Благо, що у нас соя не дуже густо посіяна. О, то ще такий більш-менш бачимо, ну так якби вона стоїть. Ось тут бачимо, посіяна густіше, бачите, як неї поклало. Ось є такі моменти. Ну, у нас ще є одна діляночка. Треба буде з'їздити, глянути, що там робиться. Заїдемо, подивимось, цікаво. Пізніший посів, яка там соя і тому подібне, що там робиться. Ну, можливо, там бур'яни вже вище за сою. Я давно не був там. В зв'язку з <laughs> сезоном часничку не було мені часу заїхати подивитися, що у нас там робиться. Ну, але чомусь там в долині, ну, чомусь така картина, ну, дуже плачевна по сої. І не можу поняти чому. Там така борозда здорова, може там виорали глину яку, то вона там не росте. Ось тут це місце. І так, ну, дуже добре видно. Не знаю, з чим це зв'язано. Коротше, з цієї сторони хороша соя. З цієї сторони хороша соя. А тут аво така, ну, дуже дрібна. Хоча б, якщо глянути на стебло, ну то дивіться, воно всипане бобиками, стручочками точніше. Без поняття. Цікаво, цікаво, цікаво самому. От тут, там де вроді би хорікша соя, а бобиків менше. <laughs> Ну, інтересно. Коротше, саме основне, я думаю, осінню бункер покаже, якщо що там воно буде до осені. О, бо то така картина. Зараз взагалі нема про що говорити. О, і нема смислу щось говорити. Так як бачите самі. Пройшов град. Ну і дуже він сою побив. О. А що далі буде, то хто його знає, що нас ще далі чекає. Ще до осені у нас місяць часу до молотіння цієї сої. Ось, друзі, десь тут, а бачите, оприскувач пропустив, така пляма.
Скрізь нормально тут. Ну, але ось тут така соя бідненька стояла з краю города. Ну, от дивіться, непогана соя. Файненька. Все-таки я вже бачу той момент. Ось бачите, як би вам показати. Ось соя. Правда, аж голяка обламалася. Рідша соя. Таке хвайне кущення. Ось, от дивіться, розкустилося. І що цікаво, від стебла пішов пагін і він ще тільки цвіте. Така ось картина. У нас в минулому році на цій ділянці також був град, але у нас в минулому році на цій ділянці були гарбузи. То вони були також тако дуже сильно посічені градом. І ось вам, як то кажуть, і надія до врожаю. Вона дуже швиденько втрачається в той момент, коли проходить така негода. Воно побило листочки, побило маленькі гарбузи, і виходить, що гарбузи малі дуже були побиті, вони погнили, а листя, виходить, перестало працювати. Адекватно закривати ґрунт, зберігати вологу і все, і врожаю вже й не видно. Такі ось моменти. Так, друзі, знаходжуся я на нашій ділянці з соєю. Це у нас друга діляночка, соя пізній посів. Відео на каналі є. Ми пересівали після гарбузів. Ну і що? Картина, дивіться, яка. Доволі адекватна, але є десь місце, така полоса, десь я погано покропив. Ну, дві полосочки є такі. Не знаю, з чим це зв'язано. О, дуже довго я на цій ділянці не був. Дуже довго. У нас як почався сезон копання, то ми, ну, займалися часничком і було не до сої. Так скажу, було не до сої. О, тому я скажу, що тому я сою сію, щоб менше заглядати до якихось там культур. Ну, але це своєрідна трошки моя і помилка. Ну, як помилка, я ж таке щось очікував. О, що я сюди, можливо, і не доберуся, о, бо нема там часу.
Треба було все-таки другий раз накрити гліфосатом, хоча б навіть виборочно пройти, тому що у нас така проблемка появилася тут, я думаю, може видно, гарбуз. Чомусь гербіцид не прибрав його. Ну, його видно, бачите? Ну, але він такий тут нещасний. Десь ті гарбузи, які вижили, то вони десь де-не-де стоять. Ну, не знаю, правда, як воно буде. Можливо, вони позагинаються самі з собою. О, а можливо, щось ще й дадуть плід. Як воно буде, коли прийдеться буде молотити ту сою, того я не знаю. Ну, це буде пізніше, будемо дивитися, як воно буде. Можливо, прийдеться буде зробити по типу десикації. Ну, навіть тим самим гліфосатом, якщо навіть бур'ян перед збором бур'ян пробігтися, ну, наприклад, оприскувач пройти, щоб десь бур'ян прибрати, та й заодно може отакі моменти з гарбузом. Але що хочу показати, соя, ну, та якби на мій погляд, гарна. Зразу бачу, що тут, ну, граду було набагато менше, ну дуже мало, так скажу, тут було граду, бо соя така, ну, ціла стоїть, в селі град дуже побив. Ну і бачу, що вона повним ходом цвіте, дивіться, у нас вона цвіте, закладаються бобики. О, така, ну, доволі непогана соя, ну, але висока. Не знаю, з чим це зв'язано. Така висока. О, висока соя. Так, мені було дуже цікаво, бо ми тут рідше посіяли, чи вона розкущиться. Ну і що я бачу, друзі? Є вона в нас розкущення, є. Бо я десь там з другої сторони глянув, то не дуже побачив. Ну, як сказати, є кущення там, де вона якраз, от бачимо, дві рослинки стоїть і між ними відстань більша, є кущення. Далі та сама історія. О, там, де густіше, виходить менше кущення. Ну, це та якби норма, я так рахую, що якщо густіше, то кущення не буде. О, тут доволі от гарно це місце таке, я так поняв, що там, де йшов трактор, от даже видно, така, бачите, ширша колія, видно, соя не посходила, і дивіться. І у нас по краях таке адекватне дуже кущення.
Так, ну, соя така. Така <laughs> гарненька соя. Я так скажу, гарненька. Я такого трошки не очікував, що буде така соя. Ну. Так, бачимо, бачите? Гарбузок. Ну, є трошки бур'яну. О, ну це, звісно, проблемка, але. Така ось. Висока соя по пояс. Така висока. О, чому вона така висока, я не знаю. Мені навіть кажеться, що біля дому, та як раніше сіялася нижче трошки. Ну, тут ще вона, дивіться, тут ще вона росте. От що цікаво. І бачите, от ще росте, ось ще листочок, бобики закладаються. Тут також от. І в нас вологи є, бо ж, виходить, дощ пройшов. Ну, так якби злива, вологи нам вистачає. О, ну я бачу, що соя для неї добре. Для неї добре, ну але по бункеру ми побачимо, наскільки воно тут все добре. Ну, в загальному картина ось така. Ось тако розгорну, бачите. Ось тут, бачите, густіший посів, і зразу видно, що менше позакладалося і бобиків, ну і рослини не розкущилися. Бачите? Ну, але високі, гарні. Так, ну побачимо, звісно, по бункеру, що у нас буде, як ми обмолотимо. Ну, якщо все буде добре, обмолотимо цю діляночку, тоді ми і побачимо, який у нас тут результат.